Посол Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк заявила, що подала у відставку через незгоду з зовнішньою політикою адміністрації Дональда Трампа. Про це вона написала у власній колонці для видання Detroit Free Press. Цитуємо. "Я щойно повернулася додому до Мічигану після 3 років на найскладнішій роботі в моєму житті на посаді посла Сполучених Штатів Америки в Україні, підтримуючи нашого демократичного союзника в боротьбі проти жорстокої, неспровокованої агресії з боку Росії", зазначила Брінк. За її словами, вона з гордістю служила п'ятьом президентам, як республіканцям, так і демократам, і завжди дотримувалася свого обов'язку виконувати зовнішню політику Сполучених Штатів Америки. Водночас Брінк підкреслила, що політика адміністрації Трампа з самого початку була зосереджена на тиску на Україну, а не на агресора Росію. Цитуємо далі. "Я більше не могла сумлінно реалізовувати таку політику і вважала своїм обов'язком.